В минулому відео ви могли вже бачити ці басейни, ми їх закінчили. І тепер черга ще за цими басейнами, що ми вам зараз і покажемо. Прямо зараз дуже активно наші монтажники бурять отвори в машинному відділенні і виводять труби, які потім підключаться до басейнів. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Цеглина ТБ і ми з вами знову на Скіфії. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія альфапул займається будівництвом і сервісним обслуговуванням басейнів вже майже 20 років. І весь цей накопичений досвід ми передаємо вам, друзі, в наших відео. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вашу царську вподобайку, щоб не пропускати нові корисні відео. І давайте дивитися. Це в нас основа під басейн Б1, вже покладений пінополістирол, зверніть увагу. Приїдуть хлопці і зварять нам такий поліпропіленовий басейн. До речі, за пропілен мені вже писали в коментарях, що що ж ви оце свою думку змінили і так далі. Ні, думку ми не змінили. Ми як вважали, що поліпропілен — це не зовсім класний матеріал для басейну, так і вважаємо. От. Але замовник дуже хоче саме поліпропілен і платить за це гроші, то чому ні? До речі, отут будуть, якщо я не помиляюсь, то 40 місць гідромасажних. А тут буде бар. Отут буде бар. А це у нас басейн Б3, це загальний басейн. Отут буде велика гірка, бачите? Рівна стіночка. От. І дивіться, чому я не люблю поліпропілен. Бачите, що відбувається? Але менш з тим, маємо ось такий чудовий басейн. Це буде загальний басейн без підігріву. Умовно кажучи, прийомник під горку, яка буде там стояти. Як ви вже могли зрозуміти, це 5 басейнів і такий собі невеличкий аквапарк в парк-готелі «Скіфія». Скімера будуть встановлені на цьому басейні, форсунки. Поки що ще нічого немає. Тільки зварений басейн. А оце, друзі, в нас, зараз покажу, це невеличкий дитячий басейн з підігрівом. Менша глибина. От, тут також буде встановлена гірка. Ось тут, бачите, рівна стіночка. От, невеличка гірка, дитяча. Тут ми вже встановили закладні для підсвітки, форсунки. І ще залишилось встановити скімери. А трактор у нас тут готує, відриває землю під фундамент гірки. Це імпровізований склад наших труб басейнових різних діаметрів. Лежить під відкритим небом, бо, на жаль, нас виперли зі складу, нема де складати, поки що тут. А це Укркомпозит вже привіз гірки на ці басейни, що я вам щойно показував. Це всі запчастини до них. Ось такі. Бачите, яка красота. От. Ну а там опорні металоконструкції. А це в нас машинне відділення для тих трьох басейнів, що я вам щойно показував. Хлопці працюють, дивіться, футболочки які файні. А?
Тут поки що нічого не розставлено. Стоять фільтри, обрізки поліпропілену. Майбутнє, ну чого майбутнє? Це КЕО для виробництва гіпохлориду прямо на місці. На ці три басейни і на ті два, що внизу. Слава Богу, нам завели сюди електроенергію, це добре, бо на тих басейнах ми дуже довго чекали цієї події. І я вам вже показував, хлопці бурять отвори в стіні машинного відділення, виводять труби. Ось так це працює. Отже, Б1, Б3, Б4, щоб побачити їх, які вони будуть вже готові з водичкою і працювати, а також за цими гірками, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте вашу царську вподобайку. Будемо дуже вдячні.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.